Добрий день, шановне панство. Коротенький огляд е, в новому двадцять четвертому році нутриня. Тут в мене чотири самця сидить. От. Зараз порахую, скільки я нутрій маю всіх, бо я, в принципі, чотири самця, зараз йдемо далі. Давайте ще так. Сам, самці в клітці сидять, в клітці розміром е, сімдесят п'ять на дев'яносто чотири самця, їм чотири місяця. Минуло я пару днів назад важив. Набирають вагу, деякі гарно набирають, деякі гірше. Чекають вони соковитих кормів, не хочуть їсти гранулу. Йде, йду далі, бо я ще нікому не дав соковитих кормів. Далі, в даній клітці в мене сидить сім самочок, то сестри тих братів. Одна з тих самочок, що я важив пару днів назад, мала чотири, в чотири місяці чотири кілограми триста грам, що супер-супер дуже є. От. То є виводок чотири самця і сім самочок, то від чорної самки, до якої ми потім підійдемо, то в нас вже є одинадцять нутринят чотирьохмісячних. Так, тут у нас самець. Самець сидить жовтий і дев'ять його наречених. Такий в нас гарем. І в нас тут виходить десять штук. десять штук, то є вже двадцять одна штука. Ну і в мене ось самочка, мама тих одинадцяти чотирьохмісячних нутринят. І їхній батько. Їх двоє тут. І в загальному ми маємо їх тут, в мене на господарстві нутрій двадцять три нутрії. Можна сказати, я вже чотири місяці нутринята маю, то вже напів, ну, дорослі. Тепер що я їм даю їсти? Е, в даному вольєрі десь двоє з'їдають протягом суток двісті п'ятдесят і триста грам, десь п'ятсот п'ятдесят грам гранули. Там, де е, десять самець і дев'ять самочок, то я їм даю приблизно зранку вісімсот грам, дев'ятсот грам зранку і кілограм даю ввечері.
То виходить, давайте зараз буду рахувати, то є м, е, кілограм дев'ятсот і шістсот будемо рахувати, два з половиною кілограми. Е, Самцям двом я даю по триста грам, е, чотирьом самцям, що в клітці, даю шістсот грам, то виходить триста, і самочки. Самочки отримують е, приблизно е, чотириста п'ятдесят грам зранку і п'ятсот п'ятдесят ввечері. То виходить кілограм, е, то виходить чотири кілограми е, сто грам е, на сутки в мене йде корму для нутрій. Навіть не рахував. чотири кілограми двадцять нутрій з'їдають ось таку кількість корму. <clears throat> Ну, крім е, гранули, я даю ще їм буряк, буряк, лушпайки, ще що я їм даю. Морква, яка попадається, сусіди віддають мені відходи, кухонні відходи, моркву, яблука гнилі переберуть, дадуть. Я то все їм кидаю, вони перебирають і, і ростуть помаленьку. Самочка на вигляд вже непогано робиться. <clears throat> Думаю, на кінець січня вона м- може буде родити. І от самець, самець, самця я цього виставив на продаж. Е, Два дні його вже ловлю, не можу ніяк зловити. Хочу кинути на ваги. Не йде він до мене, а бігати по вольєрі я не хочу. Все, дякую за увагу. Отак ми починаємо новий рік. Е, Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.